Дівчатка, усім привіт! Сьогодні я вам покажу свої порожні баночки доглядової і декоративної косметики за останні півроку. Єдине, що стосується доглядової косметики, то вона буде за там останній місяць, тому що всі попередні я просто викинула. Але я в попередньому відео показувала, що вони в мене повторюються, тобто це були одні й ті ж самі продукти. Це в нас сонцезахист від Beauty of Joseon, потім, ну, тонік я зараз показала вам, також гель для вмивання від La Roche-Posay, ну, там декілька шампуней і масок. Це все, що я купувала, ну, повторно. Тобто це такі продукти, які в мене вони не змінюються. І фактично, знаєте, кожні там 2-3 місяці вони в мене повторюються. Тому давайте починати. Почнемо ми з ось такого шампуню. Доктор Клінік проти випадіння. Проти випадіння цей шампунь, я не можу сказати, що він діяв, непогано очищав, нормальний, гарний шампунь. Можна користуватися, досить великий об'єм, 400 мл. Скільки він коштує, я, дівчатка, не знаю, тому що мені його дарували. Наступний доглядовий продукт за обличчям — це тонік від Clinique серії Anti-Blemish Solution. Теж в мене, я не знаю, вже останні, мабуть, роки два він тільки його і повторюю. Тут ще залишилось на 2-3 рази, тому довикористаю і потім вже викину. Не хочу зберігати порожню баночку вже до наступного відео, тим паче не знаю, коли воно в мене вийде. Користуюсь, люблю, шкіру він мені не пересушує. Люблю, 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 повторюю на постійній основі. Тому поставлю зараз його сюди, для того, щоб занести назад у ванну. Також в мене були у використанні ось такі масочки від Farmstay різних там ароматів, різних дій. В принципі, для мене всі тканинні маски, вони надають просто додаткове зволоження обличчю. Наприклад, якщо там в мене є там, чи випила рідини на ніч багато, так, чи просто не доспала і є набряки на обличчі, то мені подобається, як маски їх досить швидко прибирають за рахунок якогось такого зволоження, або ж навіть якщо покласти в холодильник, ну, така прохолодна масочка дуже-дуже класно діє. Непогані лекала, досить бюджетні масочки, мені вони дуже-дуже подобаються. Ще є там штучок 5 в мене в запасі різноманітних.
Також вже повторно в мене від Lador закінчився ось такий кондиціонер. Непогано зволожує волосся, воно м'яке, прибирає мою пухнастість, не обтяжує його, гарно змивається і, ну, мені сподобався він. У мене ще є одне таке пакування, ну, його там десь ось так залишилося, тобто на декілька разів, там, я не знаю, 3-4. Тримаю 2-3 хвилинки, як кондиціонер, так і маску, потім змиваю. Можливо, буду повторювати. Зручне пакування, воно ось так стоїть, все непогано стікає і до нуля його, ну, цей продукт до нуля використовується. Бачите, трішки там на стіночці лежало, то воно є, але це вже його не видавити. Цей залишок. Так, далі давайте, що в мене по догляду. По догляду в мене закінчився ще ось такий тюльпан Негро дезодорант. Непоганий аромат, приховує аромат поту. Користуюся періодично, так як я розповідала вам вже в минулому відео про покупочки, що мій основний це від Biotrade болгарського бренду, а цей так, постільки, поскільки по необхідності якісь там використовую. Скажімо так, додатково дезодорантами я користуюсь тоді, коли я розумію, що в мене буде насичений день і, ну, як додатковий захист. По аромату мені сподобався, в мене ще є червоний, він там вже не такий приємний аромат, але і він відчувається там, ну, перші декілька хвилин, потім, ну, жодного аромату немає. Далі, наступний догляд. Не стільки в мене закінчився, скільки висох. Ось такий серум з гіалуроновою кислотою. Додаткове зволоження при необхідності, користувалася досить рідко, але по результату він у мене, дівчатка, просто випарувався більше і підсох. Бачите, це вже такий гель, ось навіть такими комочками місцями, тому я вже його точно не добиватиму. Та й залишилось його тут, не знаю, на відео, наскільки буде на камері трішки. Так що, Викидаю. Ну, його і залишалось там, в принципі, трішки, але якось мені додатково це зволоження не потрібно було, тому і не користувалася. Так, далі, дівчатка, закінчився в мене ось такий кератин для волосся. Він додавався до бальзаму, наносилось на 15, витримати 15 хвилин і змити. Ну, прибирав трішки пухнастість. От, що можу сказати, але скоріше, мабуть, це все-таки дія кондиціонеру або маски, чим ось цього продукту. У мене є ще одна така маленька баночка, теж довикористаю, але повторювати не буду. Так, ну і далі, в принципі, в мене вже пішла декоративна косметика. Це вона в мене закінчилася, вважайте, за останні десь пів року. Зволоження для губ в мене закінчився ось такий Carmex. Мені вони подобаються, як вони працюють. Єдине, що ось таке пакування все-таки не найзручніше. Ось ті, що в таких стіках, мені подобаються набагато більше. Також, дівчатка, закінчився у мене від Top Face ось такий ліп-бустер. Щодо збільшення навіть візуального я не можу сказати, дівчатка, тут ще наче ось є, бачите, продукт, але він вже, ну, він не наноситься, не дає цього зволоження. Бачите, я так на руку наче зробила сводч, наче нанесла, але зволоження він же цієї кількості не дає. Щодо збільшення візуального не можу сказати, тобто, ну, це таке, знаєте, блиск, в принципі, будь-який більш-менш такий сяючий продукт буде візуально вам збільшувати губи. Непогано зволожував, мені подобається, давав такий легкий поколюючий ефект. Ну, непогані. В принципі, хто любить такі ефекти на губах, то можете спробувати. Так. Далі. Ну, давайте далі підемо по обличчю. У мене закінчились ось такі два тонуючих продукти. Кушон від Богені у мене в 02 був відтіночку. Тут є спонжик, мені цим спонжем подобається користувати, і сам спонж досить якісний. Тут, бачите, я його використала повністю в нуль, я навіть звідси пуховочку дістала. Легке середнє перекриття. Він мені подобається, єдине, що трішки завелике пакування, тому незручно зберігати в косметичці, але до нього можна придивитись, теж непоганий, більш-менш такий бюджетний CC крем. Єдине, що я б, мабуть, хотіла все-таки, ну, мати в себе тональні засоби, які мають SPF. Але до цього в мене претензій нема. Люблю, ціную і, скоріше за все, можливо, якось і повторю, якщо не ну, знаєте, як то кажуть, захочу кушон і не знайду якийсь новенький. Наступний продукт L'Oreal. Новинка їхня відносно Skin Inc. У мене в 130-му відтіночку Cool Rose. По текстурі, по тому, як він лежить на обличчі, все з ним круто, все з ним класно. Теж в попередньому відео по покупках я вам розповідала про нього. Єдине, що він окисляється на обличчі, з ним потрібно, скажімо так, потоваришувати в процесі самого нанесення, тому що може давати полоси, може давати плями. Тому під час нанесення з ним потрібно бути дуже-дуже обережним. Але він круто, дівчата, він настільки стійкий, що він тримається цілий день, і потім, коли ти змиваєш косметику, він все ще є, він гарно перекриває, незважаючи на свою досить таку легку текстуру. Я б сказала, вона така, знаєте, навіть водяниста. Класний продукт, але потрібно підібрати свій правильний відтінок. Наступний продукт, який в мене закінчився, це від Богенія, контуруючий ось такий стік. У мене він у другому відтіночку. Де фокус? Ось, вже бачите, повністю до стопера я довикористовувала. Зараз тут до кінця місяця залишилось буквально 2 дні. Я ще ним пензликом скористуюсь, наберу. Такий, я б сказала, на моїй шкірі це досить нейтральний відтінок, тобто він в міру холодний, ні, він навіть не холодний, він в міру теплий і натуральний. Тобто холодинки тут все-таки немає. Але на мені він класно лежить, теж товаришує в мене, наприклад, з будь-яким тональним засобом, матуючим, сяючим, натуральним фінішом. Класний, досить бюджетний такий продукт. Можливо, буду повторювати, можливо, буду щось інше купувати. На цей зимовий сезон, скоріше за все, нічого я купувати не буду, тому що в мене є ще від Елен. Потім є сухі текстури, а ось на наступну зиму подивимося по наявності в мене кремових продуктів, і тоді вже будемо вирішувати щось.
Зараз я прийшла до того, що я не купую декоративну косметику, якщо вона в мене є в цьому, ну, скажімо так, запасі. Да? Якщо в мене є там дві туші в запасі, якщо там в мене є рум'ян штук 10, там кремові, сухі, тобто ну, такі в зимові, в холодний період я користуюсь в основному кремовими контурами, тобто рум'янами і, ну, самим там скульптором або бронзером, а в літні більш такими сухими текстурами. Тому зараз не купую і не планую купувати. Там, можливо, собі там на Новий рік як подарунок палетку від Hourglass, але ще така вона в мене під великим питанням. Трішки вона як забагато коштує, можливо, ближче до Нового року будуть якісь знижки. Ну, це єдине, що я поки що хочу. Ну і, в принципі, з того, що мені потрібно, це десь теж ближче до Нового року у мене буде вже закінчуватися тональний засіб. І ось його потрібно буде придбати, тому що він у мене зараз один єдиний у використанні. В запасах нічого немає. Так, наступний продукт у мене закінчився ось такий консилер від Ламель. Класний, легкий продукт, він супер класно криє, гарно тримається на обличчі. Я тушую його вологим спонжем, тому він у мене не западає ніякі зморшки, мімічні, натуральні, там, вікові. Да? Єдине, що в мене, бачите, я його використала настільки, що аж стопор дістала. Він дуже-дуже класний продукт. Він досить такий світлий, у мене у відтіночку 03N, як для моєї шкіри, але на обличчі він класно виглядає, не такий світлий, він має таку трішки властивість підлаштовуватись, тобто після тушовки він не такий світлий, але перекриває все, що мені потрібно. Єдине його мінус – це пакування, коли тут був стопор і продукту було досить багато. Фактично кожного разу, коли ти набираєш продукт через стопор, його потім закриваєш, і він ось тут просто бруднився. Тому з собою в якісь поїздки я його намагалася не брати. Вдома він в мене ну, був в такому положенні, зберігався і не протікав, але десь раз на 2-3 дні я брала суху серветку, сюди намотувала, закручувала, якби прочищала. Тут вийшло гратися. Але сам продукт дуже класний, можу як продукт рекомендувати. Як пакування, ну, на жаль, не можу.
Так, дівчатка, що в мене тут залишилося? Закінчилась в мене ось така туш для вій, але вона досить давно в мене вже закінчилася. У мене вже наступна, скажімо так, десь місяць-два і закінчиться. Люблю. Тут, думаю, що улюблена моя щіточка, улюблена моя туш. Буду повторювати однозначно після того, як закінчу те, що в мене зараз є в наявності. Тому довго на ній навіть, дівчат, не буду зупинятися. Всі її знають, всі її люблять. Я не знаю, мабуть, якийсь... Я жодного разу не чула поганих відгуків про цю туш. Так, наступний продукт, дівчатка, закінчилась в мене ось така компактна пудра від Innisfree No Sebum Mineral. Вона в мене була у пресованому варіанті, ще існує розсипчатий, але розсипчата в мене зараз інша, мені потрібна була саме пресована пудра, тому нею користувалася. Непогано матує, при цьому вона не пересушує шкіру, не лягає маскою. Мені вона дуже-дуже подобалася, вона в єдиному білому відтіночку, тобто прозорому, на обличчя вона насправді лягає прозоро, тонким шаром абсолютно не вибілювала мені обличчя. Також на літо я б порекомендувала її дівчаткам, яких шкіра або жирна, або схильна до жирності. І останній продукт, дівчатка, для губ, який в мене закінчився, нарешті, це від Maybelline. Stay, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, як вона називалась, цей Super Stay, здається, ця серія, дуже-дуже стара. В мене була, дівчатка, щоб не збрехати, здається, в 10-му відтіночку. Продукт ще тут наче й набирається, але вже на губи, ну, бачите, вона навіть у нас, ну, ось на руку такий сводч трішки з прогалинами лягає. На губи вже він не наноситься. Таким тонким-тонким шаром, але, ну, некомфортно. Використала дуже-дуже в мене давно була ця помада. Вона насправді, дівчатка, дуже супер класно стійка. Мені вона подобається. До речі, останні десь 3 місяці я користувалася саме цією помадою, там на постійній основі, інколи там чимось іншим її розбавляла. Вона мені не сушила губи, вона трималася цілий день, і навіть якщо в мене був, ну, не дуже жирний обід, то вона і його витримувала, я вам хочу сказати. Тому на її використання в мене пішло досить багато часу, так як я зранку її нанесла. І, мабуть, за тиждень, ну, один раз я в обід могла її підправити, ще раз нанести якимось там легеньким тонким шаром.
Причому у мене в косметичці був з собою саме ось цей бустер. Я наносила його, через декілька хвилин сухою серветкою протирала губи, якраз змивала залишки, і потім заново наносила цей продукт, і він знову тримався далі півдня у мене взагалі без питань. Сподобався, повторювати наразі точно не буду, тому що в мене засобів для губ просто безмежно велика кількість. Так, звісно, менше, ніж палеток для тіней, але все одно це рідкі, це кремові текстури, які мають певні терміни придатності, на відміну від, да, сухих там пудрових якихось продуктів. Тому хочу я зараз, ну, найближче там, можливо, роки два <laughs> закінчувати те, що в мене є. Якщо я щось придбаю, то тільки тому, що в мене не буде якогось певного кольору. І на цьому все. Тобто в мене зараз якась така пішла велика пауза по придбанню декоративної косметики. У мене її насправді дуже багато, я дуже багато хочу зараз використати. В плані не тому, щоб позбутися, викинути, а в тому плані, що, ну, воно лежить, воно втрачає якусь свою актуальність. Розумію, що виходить щось нове, хочеться його потестувати, вам його показати, про нього вам розповісти. Але на сьогоднішній день, дівчатка, у мене ось так складається, що поки що я буду користуватися тим, що в мене є. І купляти тільки в тому випадку, якщо в цій категорії у мене не буде вже, ну, іншого продукту для використання. Я вам вдячна дуже, дівчата, за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити йому лайк, підписуйтесь на канал, я буду намагатися до вас все-таки повертатися, знімати для вас відео частіше, свої косметички, порожні баночки, купівлю, Project Pan у мене ще, дівчатка, теж хочу на днях вам відзняти звіт, тому що є насправді що вже показати, скажімо так, до кінця року. Тому я вас дуже люблю, ціную, ви бережіть себе, своїх рідних і до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!